Доброго дня, наші глядачі! Сьогодні знову продовжуємо сіяти наші капусти. Будемо сіяти на городі. Раніше було відео, як ми в дощ, в сніг, у слякоть сіяли капусту на городі біля, біля теплиць. Як було тоді неважко сіяти, але я посіяла. Тут рання капуста, середня, середня слава, рання діта, рання цвітна бета і славнозвісний агресор. Агресора ми посіяли багато, тому що він у нас саме популярний, його багато беруть. Тоді було мокро, не поливалося, але все одно на другий день ми його поляли, тому що потрібно уплотнити. Уплотнити насіння у землі, щоб хорошо проростало, щоб була влага і насіння взялося за землю. Ну і потім, ось коли посіємо другу сторону, накриємо агроволокном. Сьогодні з другої сторони, так же само, як і, і в тих випадках, чоловік пофрезував мотоблоком, я розрівняла земельку, зробила рядочки, все як обично, нічого, ніякого секрету немає. Поробила тут без одного сто рядочків. І буду сіяти тут капусти ті, що в теплиці, і ще, ще деякі інші. Ми їх сіємо багато, тому що в нас багато людей до нас приходить, бере, і щоб всім було достатньо. Поливати рядки не будемо, тому що земля тут хороша, влага є. І будемо роб... зробила я тут не дуже глибоке, тому що щоб швидше капуста зійшла, бо як буде глибоко, то буде погано і довго сходити. Ширина між рядками двадцять сантиметрів десь приблизно. І невелика глибина. Я не знаю скільки, десь може сантиметрів на п'ять. Земля на городі хороша, м'ягенька, без грудочок. Так що було одне задоволення його робити тут, працювати. Так, буду тут сіяти ось такі сорти. Цвітна, амагер, агресор, Харків, рання, агрес, середня, брюссельська, брокколі, амагер, синя, савойська і харківська. Ось уже попідписувала таблички.
Ось із цих пачок буду сіяти. Ось така савойська. Ще пачку агресора посіємо. Ось слава середня, харківська, червоноголова, цвітна, рання, броколі і амагер. Посіємо, полєм і накриємо агроволокном. І хай собі сходить. З другої сторони в нас нові теплиці. Уже чоловік завершив всі роботи, уже трактором фрезує у теплицях. Тому що треба їх закрити, ці теплиці, і щоб прогрілася земля для того, щоб садити розсаду огірочків. Тут мають бути в нас три теплиці огірків. То потрібно, щоб земля добре прогрілася, щоб огірки, ясне діло, щоб огірочки не хворіли. Ну, ось якось так. Ну, все, пока. До нових зустрічей.